Бійці-іноземці, що воювали за Україну на Донбасі, пікетували Державну міграційну службу з вимогою надати їм українське громадянство. Серед них добровольці з Грузії, Росії та Білорусі. Ще 2 грудня минулого року з парламентської трибуни президент України Петро Порошенко пообіцяв підписати указ, за яким іноземці-учасники АТО отримують громадянство. Крім того, 23 квітня цього року Верховна Рада прийняла законопроект щодо спрощення отримання громадянства України окремими категоріями осіб. Однак він досі очікує на затвердження поправок. Як наслідок, віз і нині там. Бійці-іноземці не можуть отримати українських паспортів і їм загрожує депортація.
Українська держава, за яку вони воювали, за яку вони гинули, тому що серед іноземців, які воювали за Україну, є і загиблі, їм віддячила тим, що зараз хоче їх вигнати назад на свою так звану батьківщину. Що ж їх чекає там? Громадян Білорусі і Росії чекає там тюрма, чекає там смерть.
Те, що ці хлопці приїхали захищати нашу батьківщину, це велика самопожертва і великий вчинок, це мужній громадянський вчинок. Тепер настала черга України захистити цих хлопців. Наша держава має бути справедливою. І в першу чергу ця справедливість має застосуватися тих, хто за цю державу готовий помирати.
За законом громадяни Білорусі та Росії можуть перебувати в Україні без оформлення документів 90 днів. Далі треба легалізувати триваліше перебування або залишити територію України. Тому бійці-іноземці намагаються отримати хоча б посвідку на тимчасове проживання, але з цим теж виникають проблеми.
Полгода мне продлевали довідку. После того, как я пришел в форме, мне отказались продлевать довідку.
Частина бійців, побоюючись депортації, намагаються оформити статус біженця. Однак міграційна служба не поспішає надавати такий статус бійцям-іноземцям, мотивуючи це відсутністю підстав. Зокрема, так сталося і з бійцем правого сектору на псевдо Док.
Він отримав відмову від управління по справам біженців, підписаної начальником управління, про те, що йому відмовлено в тому, що в прийнятті навіть його документів, на підставі того, що буцімто він не довів те, що йому вдома загрожує небезпека, і йому було наказано в певний термін часовий покинути територію України.
Однак більшість бійців-іноземців прагне отримати саме статус громадянина, а не біженця, адже статус додаткового захисту не дає їм права брати участь у бойових діях на території України законно. Разом з тим, представники міграційної служби відкидають усі закиди мітингувальників в упередженості до іноземців, що воюють за Україну. Вони зазначають, що найбільш реальна можливість для них отримати громадянство, так як його одержали Михаїл Саакашвілі чи Марія Гайдар, тобто як особи, прийняття яких до громадянства становить державний інтерес України. Відповідне подання міграційна служба має отримати від будь-якого міністерства України.
На основании этого подання он документы несет в миграционную службу. После принятия документа миграционной службы Эти документы идут на комиссию президента, то есть решение, вердикт о принятии гражданства принимает комиссия президента.
Бійці не мають великих сподівань на такий шлях отримання громадянства, та разом з тим вони не полишають надії отримати український паспорт і збираються об'єднувати свої зусилля для досягнення результату. Організатори акції повідомили, що на статус громадянина України очікують близько 40 бійців-іноземців. Христина Бевз, Іван Болілий, НТВ.